Всім привіт! Ми продовжуємо далі грати рубрику «Ефективність танка». На черзі Чафі, ну далі. Далі ми дограємо до вісімдесяти п'яти ліміту на Chaffee Camo. Поки що маємо ось такі результати. Це, мабуть, поки що на даний момент цієї рубрики найкращі результати серед рівнів, на яких ми будемо це проходити. Так, ми знову зустрілися з ей ем ікс тринадцять еф одинадцять. Тим самим, наче Трім Сейн з ВК, також з минулих боїв. Однак це не точна інформація. Ваня це КВ перший з останнього бою, мабуть. Хоча я не вам не цього не скажу. Тобто грають тут переважно двадцять чоловік. Плюс-мінус. Да, коли у тебе боти в команді, проти тебе боти. Розуміння, де хто стоїть, доволі таки важко зрозуміти. Ого! Ти куди? Я наглію також, розумію. Угу. Він поїде далі.
М, тяжка ситуація, щоб ви розуміли. Там он ще три Т перших. У мене скільки, скільки патронів не вистачить мене знести ці всі машини. Бот красава. Зніс їх єдиного, короче, цього нормального гравця. Знаєте, в чому моя проблема? У мене закінчилися. Е, закінчилась голда. То мені, мабуть, прийдеться лише світити. Поки що. І пограємо більш пасивно. Він тепер перший. Це це бот, ну, все рівно.
У мене є певна ідея, але мені потрібно буде прорватися до Волверайна. На гірку. Звідти я буду пробивати КВ першу. Якраз таки. Отого Ваню, який стоїть на базі. Який в минулому бою стояв на базі, так і тут стоїть на базі. Ну нічого не змінює, не змінюється. Люди одні й ті самі. Зараз попробуємо підсвітити. Ну і молодець, що скажу. Я в розмін пішов, у мене ХП є. Майже три тисячі настріляли. Непогано. Погнали далі.
Якщо, наприклад, тут боти в цій грі є ІІшними, тобто учаться на як грають інші гравці, то щоб ви розуміли, у нас переважна аудиторія танкова це сорок п'ять сорок сім відсотків перемог, а вже потім іде менше, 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 точніше більше. Просто відсоток тих, хто грає краще, їх стає все менше і менше. Якщо бот чисто символічно дивиться лише на це, як грають такі гравці, як переважно сорок сім відсотків перемог, то ви і бачите, чому вони навчились. До речі, ви погляньте на це. О, бій без ЛТ у їх, у них в команді, а у нас є. Я ж зараз сюди проїду. Стану і буду стояти там. О, Ваня, знову ти тут. Давно тебе не бачив. Аж з минулого бою. Я бачу, ми з тобою, Ваня, будемо грати до цього. До останнього. Це вже скільки боїв я з цим Вані граю. Це учитуючи, що зараз, якщо дивитися по моєму часу, чотири ночі. Рестарт серверів через вісім хвилин, якщо я правильно розумію. О, їде, їде. М десять работає.
Я тепер перестріляю. Це таке. Поїхали за Ексельсіором і К В першим. Їх там так класно розстрілювати, щоб ви знали. Горку переробили. Раніше вона була дуже закрита. Дуже хорошо з нею було грати. А зараз вона відкрита повністю. Ти викатуєш, стріляєш, хоч по кому хочеш. Недолуге місце стало. Непогано. Середній дві тисячі дев'ятсот. Трішки навіть посвітив. Ну, якщо це буде перемога, то це останній бій. А якщо це буде поразка, то ще один. Саме в цьому записі.
Ну, для ОТ моти середній урон дві тисячі триста це забагато. Особливо, що це п'ятий рівень. Однак я таке б і в звичайному рандомі робив. Мені просто іноді лінь грати. Так. О, Саня Вінський на Т першому, якого я карав в минулому бою. КВ Ваня, Ваня, ти тут. Ваня з нами. М-м, лівша, лівша це погано. Лівша тут так каратиме, причому лівша лише в них. Потрібно бути дуже обережним. Моя перша задача, мабуть, знищити лівшу. Я передусім, мені доречніше буде прорватися на центр. Тут грають лише боти, розіграти їх буде просто. А з центру я зможу виносити більшість машин супротивника. Це погано, в нього барабан. шістдесят сьомий стріляє. А лівша намагається мене збити. Ну, ми його так на- називаємо лівша, можливо, ви про це й не знаєте. Тяжко. По мені може арта прокинуть. Ей. Арта кинула, отже можна їхати.
Так, просвічуємо Т шістдесят сім. Якщо це можливо. Я не знаю, де зараз стоїть ще один шістдесят сьомий. Однак в мене є певне розуміння, що мені потрібно зносити ось цю артилерію. Ну ні, це, гра... це гравець чи що? А, да, я попутав гравця. Дві відмітки, він правильно зробив. Я програв в цьому бою. У мене залишилися лише боти тепер. Мені потрібно було зносити арту, вона тут всіх винесе. Хоча, мабуть, я все ж таки поспішив. Не потрібно було мені їхати. Тепер буду чекати, поки завершиться бій. Я, можливо, вони і виграють, але це дуже мінімальний шанс. Стріляй. Погано, дуже погано. Ну, давайте, ви три бота, у вас інтелект повинен бути, давайте. Розіграйте цих трьох гравців і одного з двома відмітками. Ех, як, і, і який в тебе може бути розум? Скажи. <laughs> Ось, ось, вищий розум. Стали і стоять. Одразу видно ботів. Не, ну до речі, Т шістдесят сім став дуже непогано. Якщо так подумати.
Головне, щоб ця позиція спрацювала. Нікуди не їдь. Не їдь нікуди. Що ти твориш? Ти б міг затащити. Навіщо ти сховався? О, хорошо. Тичку ти дав. Погано, тобі знесуть кабіну. Арта зробить один постріл і все. Ай, що ж ти твориш? Ех. На це смішно дивитись. Чи й сам розумію, що на таких настрелю. Ну я в шістдесят сьомому виніс, аби він одразу не виїхав з ботом. Ну, красавчик. Він правильно все зробив. До речі, ми з цим хатабуром вже, мабуть, грали в якомусь із боїв. Він мені цілком знайомий. Знеси йому кабіну, знеси. Ну що ти спішиш? Не спіши, треба було його винести. Він вони його так бояться. Мені здається, чи Т шістдесят сім так заїхав, що він зараз впаде і втоне. Ой, мужик, продвигайся. <laughs> Ей. У нас, на жаль, немає команд, аби можна було їм віддавати команди. Це було б чудово.
Ех, та блін. Чекати і чекати, поки завершиться цей бій. Ваня стоїть на базі. Черчилль третій взагалі не зрозуміло, де там сходить. Не, не, мабуть, він там і залишився на тій воді. Арта, до речі, сунеться на базу, бо вона вже звідси стріляла десь. Як стріляла по шістдесят сьомому, звідси пуля летіла. Да. Цікавий геймплей. На труп свій подивлюсь. Чоловіче, базу беруть. Захищай базу. Ех. Екіпаж вийшов покурить. Мабуть. Ох. У бота є певна ціль, і він її дотримується. <laughs> Та ти що? А не запізно ти вирішив поїхати, а? Ну хоча б бій завершиться швидше. Давай, добий його. Ах. Не перевантаження, а сервери знеслися. А профілактичні роботи. Ну тоді, як профілактичні роботи, дякую за увагу. На цьому вже все. До зустрічі.